Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова — три цілючих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Українські діти всі говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, і з усіх найбільше рідну шанувати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, плекайте, любіть, шануйте і навчайте.